Все ж таки триста п'ятий регламент Європейського Союзу, да, і наш закон про надання будівельної продукції на ринку, да, хоча і сам Мінрегіон їх якось так, ну не то що плутає, ну так замінює, да, вони трошки різні, а може навіть і не трошки. Да, тому давайте розбиратися, що зараз є. Наступний слайд. Да. Ну, не мені вам, да, розповідати, все, всі, да, в темі, що з першого січня двадцять третього року закон про надання будівельної продукції на ринку вступив в дію. Були декілька там постанов відтермінування там деяких питань там і так далі, і так далі, але він працює і треба з цим жити. Наша продукція підпадає, наша вогнезахисна, да, є е, категорія тридцять п'ять на зараз, тридцять п'ять в новому регламенті їх вже більше, е, тридцять тридцять один, який от з першого січня буде. Е, тридцять п'ята категорія продукції визначена як продукція вогнеперешкоджальна, вогнеущільнювальна, вогнезахисна, тобто продукція вогнезахисна підпадає під дію цього закону. Є відповідно переліки національних стандартів, переліки європейських документів з визначення прийнятності. Отут, колеги, зазначу, що на останньому, ну, зустрічі, на останній, яка відбулася в Мінрегіоні, я сам так в перший раз почув, що е, от этот перелік національних стандартів, от, котрий є, да, він, ну, скажімо так, дуже динамічний, і остання редакція от відбулась тридцять першого жовтня двадцять п'ятого року. Я не зовсім зрозумів, я коли підняв цей перелік, ем, там написано, що було додано деякі стандарти, хоча кількість їх зменшилась, от чисто кількісно. Тому, ну, можете ознайомитись, вона є в відкритому доступі на сайті Мінрегіону, от цей весь перелік у редакції від тридцять першого жовтня, отакий свіженький. Ну, то, що касається переліку ЄАДів, да, європейських документів з визначення прийнятності, вони сталі, як такові, нікуди не діваються. І, а ну, наступний слайд, будь ласка, я там визначив це. Ага. І головне, що категорія тридцять п'ята, вона не покрита жодним гармонізованим європейським стандартом. Тобто в переліку європейських стандартів Мінрегіону нема, ну, їх нема не тому, що у, у нас нема, їх нема і в Європейському Союзі. Тому подію Гармонізованого стандарту з додатками Z A, з системами сертифікації і так далі, ця продукція не підпадає. Більше того, частина продуктів цієї категорії вогнезахисної, вона не покрита в тому числі і ЄАДами, європейськими документами з визначення прийнятності. Наприклад, там нема ось такої там величезної галузі, да, як вогнезахист для деревини. Тобто ні в Європі, ні в Україні нема е, ніякого документа, котрий би регламентував, як поводитись з вогнезахисними засобами, наприклад, опять же, для деревини, для кабелі. Ну, не то, що поводитися, що, що має бути у цього матеріалу, як його, ну, то, як ми кажемо, сертифікувати, випробувати і так далі. Тому у європейських виробників, от, наприклад, для дерев'яних конструкцій, у них існує тільки протокол, ну, на сайтах, вони там в тендерах участвують, тільки протокол, що їх вогнезахисний засіб, нанесений на деревину, відповідає такому-то класу реакції на вогонь, наприклад, там B один, S там два, D нуль. Да? І далі проєктувальник сам вирішує, ось цією класифікацією реакції на вогонь йому достатньо, да, цього, ну, цього показника для застосування на цьому і іншому об'єкту, а чи недостатньо. Тому е, ці матеріали і ця, оце, це питання дуже складне не тільки у нас, але і в Європейському Союзі. Е, що стосується нового регламенту тридцять тридцять один, значить, дійсно, там, там добавились ще декілька там категорій, там добавились декілька показників стосовно там екології і так далі, і так далі. Но в тому числі там взят курс на відміну е, ЄАДів, да, європейських документів з визначення прийнятності, то що ми називаємо ЄАДів, ЄТАГів, да, з, можу помилятися, по-моєму, з тридцять першого чи з тридцять якогось там року. Тобто в будь-якому випадку вони скасуються і повинні Європейський Союз, ну а напевно і ми там підтягнемось, да, що якийсь буде документ, я, я маю на увазі гармонізований стандарт, да, H E N, котрий буде регламентувати оці всі е, продукти для тридцять п'ятої категорії. На зараз цього нема. Тому є така, наступний слайд, будь ласка, тому є отака колізія на, на настоящий момент, тому ми трактуємо дію закону, вимогу закону наступним чином. І ми декілька разів, ну, може п'ять, саме і, і в Мінекономіки, і в Мінрегіон писали там ці листи, вони, ну, відписуються, скажімо так, і не зазначають конкретики. Зараз я вам, скажімо так, розповім своє бачення. Воно може бути суб'єктивне, може бути моє там особисте, але все ж таки я читаю те, що читаю. Стаття п'ять закону каже, це ми зараз кажемо, ми зараз от цю тему затрагуємо в, в розрізі чого? Потрібно, чи потрібно декларування вогнезахисних матеріалів, да? Чи не потрібно? Вимагається чи не вимагається? Тому на зараз стаття п'ять закону каже, якщо будівельна продукція охоплена національним стандартом, ми ще раз зазначили, що не охоплена. Далі або відповідає висновку про технічну прийнятність. Висновок про технічну прийнятність, що це таке? Це якщо не охоплена продукція, будь-яка будівельна, європейським стандартом, ну або національним стандартом, в нашому випадку Д С Т У Е Н, е- і є, наприклад, ЄАД якийсь, да, то ти звертаєшся до органу з визначення технічної прийнятності, пишеш заявку, він розробляє процедуру, випробування, обслідування производства там, і так далі, і так далі, і далі видає тобі висновок про технічну прийнятність. В Європі це, це так називаємо ЕТА, Європейська технічна оценка. Може, хтось з вас бачив на е, іноземні, на європейські вогнезахисні матеріали, на кожен продукт є так звана ЕТА, європейський документ з визначення прийня... Е, фу, е, ну да, європейський документ, і, і, ні, е, як, європейська технічна оцінка, котра видається на підставі е, випробувань і е, вимог ЕАДів. Європейський е, документ з визначення прийнятності. Так от, або відповідає висновку про технічну прийнятність. Тобто у вогнезахисного матеріалу вже повинен бути оцей висновок. Якщо виробник не подавав на заявку на отримання висновку, він, ну, не має висновку. Тому далі читаємо. Видано, що виробник складає декларацію показників при введенні такої продукції. В нашому випадку, ще раз скажу, ані е, іноземні вогнезахисні матеріали імпортовані, ані е, вітчизняні не мають висновку про технічну прийнятність, а то, що стосується національного стандарту, я, я вже сказав. Тому, якщо жоден матеріал не має і не відповідає, в тому числі, да, то, що в нас ще на час, да, немає ані органів, Отут, тут, да, органів, тут на слайді, да, помилочка, органів з технічної прийнятності немає, і саме головне, немає в тому числі і випробувальних там лабораторій, як такових, да, по деяким показникам. Тобто зараз це ще раз от такий перехідний період і ну, така невизначеність, тому ми вважаємо, я вважаю так безпосередньо, що складання декларації на зараз не є обов'язкове для категорії номер тридцять п'ять. Тому ці всі там ринковий нагляд, да, і ці всі ну, заходи, котрі відбуваються у вас на, у нас на ринку, поки що не застосовуються. Що буде далі? Подивимось. Про це, да, про ну, правомочність, да, моєго твердження. От далі, будь ласка, Юра. Угу. Каже і сайт Європейського Союзу. Ну, ще раз скажу, давайте тут трошки такого, да, законодавчого, що не будемо путати триста п'ятий регламент з законом України про надання, але все ж таки ми розуміємо, що це десь, десь однакові речі. Тому на сайті Європейського Союзу є таке, на, на Єврокомісії в тому числі, є таке запитання. І ми це в тому числі відсилали і в Мінрегіон. Кажемо, ось підтвердіть, будь ласка. Ви можете прочитати, да, що зобов'язаний ли виробник подати запит на отримання висновку про технічну прийнятність? Ну, у них це, ще раз кажу, європейська технічна оцінка, да? Тобто, от это, это. Виробник не зобов'язаний запитувати, е, запит, ну, надсилати запит або отримувати європейську технічну, технічну оцінку. Ну, не будемо ще раз, да? Ну, я не буду там читати повністю цей текст, да? Но ви розумієте, да, що, а ну, наступний слайд в тому числі, там теж, теж є вислів. Наступний, ага. В тому числі це розписано і в посібнику, да, який є теж на сайті, я можу посилання теж в тому числі скинути, кому потрібно. Є посилання на а, оцей посібник, як е, отримати це є маркування, да, і шлях ЕОТА, це позна-, шлях ЕОТА позначає, це шлях, коли продукція не покрита стандартами, да, гармонізованими стандартами. Тобто ЕОТА – це шлях ЄАДів, ЄТАГів. От цьому пункту, в тому числі, каже, що це добровільно.
Тобто, якщо ринок, якщо виробники буде, будуть конкурувати, у когось є, комусь, у когось є цей висновок, хтось склав декларацію, а ти не склав, у кого є сертифікат. Ще раз зазначаю, що в, в Україні сертифікації нема зараз обов'язкової. Ми можемо випускати цю продукцію без сертифікату, але замовник в тебе її, ну, навряд чи купить, тому що є там паралельно інший виробник, да, котрий має сертифікат. Тому тут те ж саме. Ось такий висновок на даний час з нашого боку, то, що стосується закону України про надання будівельної продукції на ринку. І саме тридцять п'ятої категорії. Ми і досі знаходимося, ну, в якомусь там спілкуванні з Мінрегіоном, але поки, ну, воз і нині там. Далі, будь ласка.